Всім привіт! Вчора роздискували город, сьогодні виїхали сіяти. Сівалка Поліна два і чотири метра. Перше випробовування, дома трішки налаштували, наче висипає сто двадцять кілограм на гектар. Ззаді є табличка, по якій це все виставлялось, там беруться десять сошників, викручували, тому зараз будемо пробувати це все на практиці. Трактор привіз, наче нічого, не перед не задирає, піднімає легенько, тому пробуємо сіяти. Маленьку ділянку тут вже засіяли, щоб вирівняти город. Зараз перейдемо вже до більшої площі. Там можна буде вже їздити і на другій повишеній. Ззаді прицепили боронки, щоб загрібало. Продовжуємо працювати. Сою сьогодні протруїли і сіємо. Так. Справа вже посіяна. І там також частина посіяна.
Так, посіяли ми цей город. Про сівалку поки що нічого поганого сказати не можу. Наче все сіє, все нормально, але хто буде купувати, то звертайте увагу на те, що опустили ми сошники. Коли хотіли виставити глибину та все висів, то сама сівалка тримається на пружинах, колеса не достають. Але якщо вже засипати сою або стати на підніжку, то в принципі все вже достає. Що ми зробили? В принципі, як один уже стоїть, то колеса достають. Тому бажано, щоб хтось був на підніжки, слідкував за цим всім, щоб і соя там, чи зерно не закінчилося. Ну і без зерна ви також сіяти не будете. Так. Посіяли пробний участок. Виїхали, поки вечір і немає вітру, попирскати гербіцидами і підкормити злакові. Зараз на яру пшеницю заїхали. Взимку, коли привезли дискові борону, то одразу взяли такий оприскувач. Також не новий, але в гарному стані. Крила п'ятнадцять метрів на шістсот літрів. Зараз заправили чотириста, на пару гектар нам потрібно. І працюємо. На вулиці вже трішки сіріє. Будемо продовжувати працювати. Завершуємо оприскувати вже по темному. Залишилося ще декілька городів, але якість відео вже зовсім не та. Тому на цьому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних відео.